День прапора. У Львові підняли 12-метровий синьо-жовтий стяг. Недостатня кількість учнів. На Львівщині закрили 34 школи. Покоління незламних. Фотовиставка присвячена захисникам та їхнім рідним. У Львові відзначили День державного прапора. Розпочали захід хвилиною мовчання в пам'ять про всіх, хто віддав своє життя у боротьбі за свободу та незалежність України. На найбільшому флагштоці міста заввишки понад 50 метрів урочисто підняли 12-метровий український прапор. Після чого військовослужбовці бригади Львівщини представили свої бойові знамена.
24-та окрема механізована бригада імені короля Данила.
Бойові прапори презентували 80-та окрема десантно-штурмова бригада, 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила, 103-та та 125-та бригади сил тероборони, 45-та окрема артилерійська бригада, 63-та окрема механізована бригада, 12-та бригада армійської авіації імені генерала Хорунжого Віктора Павленка, 16-та окрема бригада армійської авіації «Броди».
103-я окрема бригада ТРО. 16 місяців в зоні бойових дій. Прапор наш після отримання знамен на сьогодні день, бо він перший раз попав додому, до Львова. Він ще у Львові не був, він був з Києва на Донеччину, привезли його, з Донеччини на Харківщину. Ну і сьогодні в честь, з нагоди прапора, прапор наш так само попав перший раз додому. Справжнього захисника в кишені завжди є свій синьо-жовтий стяг. Ми готові віддати за нього все, що в нас є.
Я вихована в тому дусі.
Вже стільки років воно для мене, ну, національне, невід'ємне від серця, від родини, то невід'ємне. То є одне ціле. Україна, сім'я, родина.
Відзначили День прапора і на центральній площі міста. Розпочали захід хвилиною мовчання. Далі діти принесли малюнки для військовослужбовців. Ці малюнки волонтери передадуть на передову. За словами керівниці центру «Я Маріуполь» Юлії Григор, участь у заході взяли переселенці з Херсона, Луганська та Маріуполя.
У нас мирний захід до Дня Державного прапору України і до 32-ї річниці незалежності нашої держави. Ми вирішили зібратися, ще раз нагадати всьому світу, ще раз нагадати всім, що Маріуполь – це Україна.
Я намалювала малюнок, як настала перемога.
А хто там намальований?
Я і мої друзі. Я хочу, щоб закінчилась війна.
Роман працює 20 років водієм автобуса. Розповідає, що раніше в чергах міг стояти близько доби. Зараз сподівається, що тимчасова послуга для перетину кордону «Є черга» прискорить процес. Як зазначив водій автобуса Роман, потрібно приїхати в зазначений час онлайн-черги на місце пропуску і пройти перевірку документів.
Я думаю, що допоможе. То просто пересіються автобуси, будуть рейсові, які рейсові, туристичні, туристичні. Бо так іде черга загальна, а так може бути по-інакшому щось.
У двох пунктах пропуска на Львівщині Шегині Медика та Краківець-Корчова у тестовому режимі для автобусів запрацювала «Є черга». Тестування проводять ще у 5 пунктах пропуску, зокрема у інших областях, розповіла Суспільному старша державна інспекторка відділу Укртрансбезпеки Юлія Климюк. За першу добу у Шегинях та Краківці кордон перетнуло 82 автобуси.
Ми фіксуємо кількість автобусів, які заїжджають в пункт пропуску. Ми дивимося, скільки часу вони перебувають на пункті пропуску, скільки їм часу потрібно. Це ми бачимо по нашій системі. Також ми дивимося навантаження на всі пункти пропуску. Це робиться для того, щоб проаналізувати ці всі дані і надалі, щоб була можливість розробити систему так, щоб кожен водій міг собі обрати певний час і відповідно до цього заїжджати до пункту пропуску. Наша головна мета, щоб черг перед кордоном не було, і кожен водій їхав на свій час відповідно з реєстрації у системі.
Нагадаємо, що раніше «Є черга» працювала лише для вантажівок. Василь, водій вантажівки, їде зі сходу України. Не один раз перетинав кордон.
Я ж вам кажу, якщо живеш на Западній, Ковель, Ровно, там, ну туди ближче сюди до границі, то воно дуже зручно. Ти загрузився, глянув, став в чергу, заїхав додому, все. А я ж вам кажу, я в п'ятницю загрузився, пише 5 годин, доїжджаю до Києва, субота, двоє суток, ось, пожалуйста, понеділок.
Ну, як би я ж кажу, є плюси, здорові плюси, і є маленькі мінуси.
До кінця серпня послуга для перетину кордону «Є-черга» працюватиме в тестовому режимі, розповів голова Укртрансбезпеки Євген Зборовський.
Головна мета – це зробити перетин кордону українцями максимально швидким і зручним. Це стосується як і водіїв вантажних транспортних засобів, так і пасажирів автобусів. Це все потрібно відтестувати. Треба зрозуміти, яка реальна кількість автобусів може проїжджати за добу, і зробити те, що зараз займаються розробники в Міністерстві відновлення, це зробити певні слоти для кожного автобуса, який буде приїжджати на свій час і буде розуміти, що він гарантовано без черги в 10-12 годин приїде в свій час і плюс-мінус, зрозуміємо, що можуть бути затримки з об'єктивних причин, він їх проїде, але проїде досить швидко.
За словами Євгена Зборовського, Міністерство відновлення планує запустити в повному обсязі «Є-чергу» для автомобілів після тестування. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.
У початковій школі села Липина останній урок відбувся 31 травня. Після цього школа призупинила свою діяльність. 1 вересня сюди планували йти навчатись шестеро дітей. Про це розповідає мешканець села Іван Бачило, який зберігає ключі від приміщення.
Тут вставили вимоги, тут мала вода бути підведена, тут туалет добудований, тут гаряча вода, тут що вони трохи виділяли, а трохи люди, і ми батьки вкладали, тут вікна пластикові міняли, п'єц там той переставляли, там туалет добудували, студню поставили. Там, от, скільки як ми дах перекрили?
Певно, рік чи два.
2 роки як дах перекрили, поміняли. Для чого то робили? Щоб тепер закрити і нікому не потрібно.
Серед першачків цього року внучка Любові Горяк.
Пішли туди, в сусіднє село, пішла невістка до себе додому, тому що закривали школу і дала перший клас туди дитину. Дала туди і дитину другу дала в садик. Бо ну, нема тут перспектив таких, а якщо би школа була, то би, звісно, що сюди всі діти ходили.
Жінка розповідає, що в селі немає комунальних закладів і пропонує, що можна було б облаштувати в цьому приміщенні.
Можна відкрити чи медпункт, чи навіть садочок, чи якийсь дім, щоб не пропало. Бо не буде ще, як той казав, опалювати не буде то. І воно помалу-помалу всяде, завалиться.
Минулого року на Львівщині призупинили діяльність 50 шкіл, цьогоріч – 34. Про це повідомив директор обласного департаменту освіти Олег Паска. За його словами, так працює державна формула нарахування субвенцій. Тобто для шкіл, у яких навчається менше 25 дітей, немає фінансування з державного бюджету. Їх можуть отримувати лише за рахунок грошей з місцевого бюджету.
Демографічні показники такі, що в нас народжуваність зменшується, І ми пройшли цей пік народжуваності, який спричинили загальнодержавні заходи 2006-2010 років по підтримці народжуваності. Була програма ціла. І зараз ще 9-8 клас – це ті учні, які під час цієї програми більшість з них народилися.
За словами Олега Паски, із сіл, де закриті школи, для учнів організовують доїзд до найближчого навчального закладу. Цьогоріч для цього планують придбати ще 80 автобусів. Іван Кадусько, Володимир Станик, Суспільне новини Львівщина.
У Стрийському парку невідомі пошкодили скульптуру Василя Корчового «Впевнена», яку встановили у межах Львівського тижня скульптури. Статую облили переробленим мастилом і спробували підпалити. Про це Суспільному повідомив куратор виставки Павло Гудімов. За його словами, всі інші статуї скульптурного маршруту не пошкоджені. Павло каже, що скульптуру «Впевнена» пошкодили навмисне.
Мені здається, не механічні питання, тут більше питання до морально-етичних, чого хотіли досягти ті, хто це зробив, або ті, хто замовив цей жест, цей акт вандалізму. В парк не ходять просто з мастилом гуляти, а це мистецтво. І мені хочеться, щоб це не залишилося отак не розкрито, не безнаказано.
Як розповіла Суспільному реставраторка Дар'я Луцюк, скульптуру відновлять, проте на це потрібен час.
Зараз ми ретельно очищуємо для того, спеціальними розчинниками, для того, щоб забрати залишки олії на поверхні скульптури. Пізніше, після цього ретельного очищення, буде очищення парою зі спеціальними миючими засобами, для того, щоб забрати залишки з таких тріщин і складнодоступної поверхні.
За словами старшого інспектора відділу комунікації Нацполіції Львівщини Михайла Василишина, за цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею про хуліганство.
Пацієнти реабілітаційного центру «Незламні» стали героями фотовиставки, яку відкрили у PM галереї. У ролі моделі себе спробував Володимир Рудковський. Розповідає, що до цього такого досвіду не мав.
Захоплений від того, що я побачив, бо коли нам попередньо декілька фотографій скинули, і в мене таких професійних фотосесій ніколи в житті не було. І біля мене поруч сиділа дружина. Коли вона побачила фото, то там очі засльозилися, там, я тебе люблю, оця вся історія. Я розумію, що да, це дуже сильно.
Володимир з міста Сарни на Рівненщині долучився до лав Збройних сил України на сьомий місяць повномасштабної війни. Каже, вирішив піти захищати Україну на схід, коли зрозумів, що не буде активних бойових дій зі сторони північного кордону. Служив у 117-й окремій механізованій бригаді. Травмувався на Запоріжжі, коли потрібно було перейти дорогу, яка прострілювалась ворогом.
Ту річ, без якої я не міг повноцінно управляти операцією, це либідь, дуже така потужна рація, як ціла сумка. От. І щоб не йти в холосту через цю дорогу, я вирішив перенести, допомогти перенести 300-го нашого побратима. І під час того, коли ми його перенесли, людина, яка зі мною йшла, наш побратим передній, спотикнувся, впав. І за рахунок цього, що ми трішки затримались, прилетів вог і попав мені під ногу.
До проєкту долучили трьох фотографів, серед них Володимир Шурубура. Каже, що на фото хотів показати героїв такими, як вони є.
Я особисто якось так до того намагався підійти дуже з такою, дуже такою, не вибудовувати якусь сценарну таку роботу, а дуже на відчуттях це все зробити. От на відчуттях тої емоції чистої, в той момент, який вона складеться. Бо її ніколи не спрогнозуєш, якими люди приїдуть до тебе в студію, і з яким настроєм, з якою емоцією, з якими відчуттями. І когось ми з героїв робили, ну, я фотографував годину, а когось 15 хвилин.
Метою такого проєкту є соціалізація захисників, які проходять реабілітацію та адаптовуються до цивільного життя після травми на війні, каже організаторка проєкту Роксолана Книж. В межах проєкту 25 серпня також відбудеться зустріч.
Прийти може будь-хто, хто має якісь запитання. Буде присутній психолог, будуть присутні ветерани. І ми часто маємо страх до чогось, чого ми не знаємо. А ми хочемо цей бар'єр подолати. Тобто ми хочемо, щоб була безбар'єрність спілкування з ветеранами, і це було через психологів донесено просто і легко. Тому всі бажаючі 25 серпня 18:00 приходять в галерею PM, сідають, спілкуються.
Фотовиставку можна оглянути до 3 вересня. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.